Лиши, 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 не бей, е, не чіпай.
От дивіться, скільки сморода. Ви чуєте?
Знімаю.
Навіть чуєте, як то смердить?
Ми тут працюємо і хоч.
Ви можете працювати, ви такі самі, як я їхав, такі здибало. Ти буде казати, куди я йду, сопляк довбаний. Ти зараз привалю тут, во, блядь, ногами задригаєш. Гімо паршиве, таке саме, як то, що е, там служить. Єбануті то, блядь. Дивися, во, сопляк, що сідеш, гімо паршиве? Знімай на мобілку. І зарию землю при, при, при начальству. Вона, дивіться, норми відповідно, то вже все справа прокуратури, бо я була, вчора мене визвали тюшко відпуску. Вона собі влізла в дорогу, влізла в дорогу, вже туди ніхто, сусіди не годні з нею витримати. З цим, з цим внутрі удурнив. Це з села люди живуть, вони собі тут роблять, сморода, що хочуть, то роблять. Щурі пішки, курва, лазять. В городі мене вкусив, я була б вмерла. А сопляк руки згонує дивишся. Ой.